Любий невроз з нашої точки зору з диктату соціуму. Це от те саме знамените неспівпадіння між нашим внутрішнім я і тим, що дає нам суспільство. Як тільки це виникає, а виникає дуже часто це в максимально малому віці, коли ми ще діти, коли в нас є наше бачення того, що ми хочемо, як ми хочемо. До 4 років, пам'ятаємо, діти взагалі не ідентифікують себе як щось окреме, відділене від зовнішнього світу. До 2 років вони взагалі вважають, що все, що навколо них, та є вони. До 1,5 року дитина просто не розуміє, чому те, що в неї раніше виходило, зараз перестає получатися, тому що мама, котра раніше знала, коли чітко треба покормити, там, почистити, дати поїсти, щось перестала про це. Ну, вона, коротше, неправильно вже пам'ятає, просто завтикала, перебуває в занадто трансових станах. І дитина, вимагаючи цього, все більше і більше починає, ну, якби проявляти себе, а оскільки десь вона колись підслухала, що є такий момент, як крик, то вона й починає зриватися на крик. Я маю на увазі вже істеричний, а не той перший крик, який є подих, коли ми мусимо наповнити свої легені. Диктат соціуму продовжується практично все життя. Тому що завжди є група людей, котрі вважають, як краще має бути нам тим, хто так не вважає. І тому це буде постійно. Єдине, що ми можемо зробити, щоб не впадати в невроз, це розуміти, що ми для себе самоцінні, як ви правильно кажете, ми для себе любимі, ми свої квіточки, в нас крепка віра, а все інше, що говорить соціум, це ми через призму довіри, або ми довіряємо цьому, або не довіряємо. Що у вас буде чітко після завершення курсу, після того, як ви почнете працювати біосугестивними терапевтами, у вас буде чітко, ви зможете чітко відслідковувати, коли на вас намагаються вплинути. Вища, як на мене, негативна форма навіювання називається як? Якщо це в соціумі.
Так, диктатура.
Маніпуляція, мабуть.
Диктатура? Чи що ні?
Диктатура – це форма правління, маніпуляція – це взагалі саме класне, що може бути. Маніпуляція насправді це дуже добре, коли є план Б. От маніпуляція, коли ви чітко зможете в кінці сказати, а я взагалі-то хотіла не це, а оце, це дуже хороша маніпуляція. Ми всі всіма маніпулюємо. Любе, коли ви намагаєтеся навчити людину, переконати в чомусь, це є маніпуляція. Ви просто маєте завжди подати цю маніпуляцію так, що це було спеціально для захисту її інтересів. Ви хотіли для неї, старалися це все, а вона тварь неблагодарна, після того взяла і обгегала все то, до чого вийшли. Ні. Пропаганда.
Пропаганда – це вища форма от якраз навіювання, маніпуляції. Чому? Тому що коли нам дають пропаганду, нам відсотків 70-80 дають правди. Розумієте? І наш мозок, сприймаючи правду раз, два, три, пропускає далі ті наративи, які намагаються нам закласти. Розумієте? Мозок сприймає все як правду. Якщо раз, два, три він почув правду, чотири, п'ять він почув правду, то він сьому, восьму, десяту інформацію не слухає. Розумієте, чому, наприклад, зараз є багато пропаганди, а дуже мало патріотизму? Через те, що нема контрольованих джерел інформації, котрі будуть доносити тільки в одному ракурсі, як має бути. Чому раніше патріотизм був набагато вищий при системі правління диктатури? Та тому що не існувало різних джерел інформації. І зараз людина не може фізично стати в цьому просто незрозумілому інформаційному полі патріотом. Тому що тут хоч не хоч, періодично вискакує серед правильних патріотичних каналів якась там чепуха. Не будемо рекламувати різні телеграм-канали, де ти читаєш і все. Все пропало, зрада, бідося, і ти тут. А мозок то сприймає це теж, що це правда. Ну, тому що він 3-4 рази перепровірив інформацію, а от постійно ми інформацію не перепровіряємо. Що дасть сугестія? Сугестія дасть розуміння чітко, що все, що навколо вас маніпуляція, і коли ви тільки розумієте, що починаються маніпулятивні якісь моменти, хтось вам навіює чи нав'язує свою точку зору, ви зразу це відслідковуєте, можете сказати, все, дякую, все. Інформацію потрібно для себе взяв, все інше твоя думка, до побачення.